Племінний наш самець Бургундія. Син молодий по ньому. Буде вільний. Самчик теж класний, буде на вазі. Батько. Такий самчик. Такий баранчик молодий, голубий, сплошний. От брат його голубий біловухий. Теж такі перспективні самці. Два брати, там ще третій зараз буде брат. Тихо. Ще один молодий самчик Бургундії. Чекай. Ось такий. От ще один лежить. Чекай. Ось такі самці. Мадагаскар плащ, самець. Ще один третій. Голубий біловухий, теж такий буде гарною коронкою, гарний самець. Теж це три брати, от вони. Ще один сплошний самець голубий. Четвертий брат їх. Такі самці всі гарною коронкою, потужні. По вазі будуть хороші. От самочки по 5 місяців Бургундія. Ось такі молодіж, цьогорічня. Теж цікаві всі. Ось такі самочки. Ще один самець Бургундії. Такий теж хороший, на вазі буде. Ще молодий. Ще молодий. Дві самки. Голубих біловухих, дві сестри. Також вони з коронками хорошими. Ось такі самочки. От самка. І ще одне лишилося, то розпродалося. Там ще меншеньке одне є. Теж і самка, то розпродалася молодіж. Ось ще один самець, голубий біловухий. Це вже п'ятий брат. Такий самчик, теж гарна коронка. Ну, це молодіж кроликів. Чорненькі, чорні плащики двоє. Самка голуба, але її запарували мадагаскаром плащем. Получилися такі кроленятка. Ось така молодь баранчиків голубих. Тут одна самочка, а все самчики. Такі теж цікавенькі, голубенькі. Це бургунчики. Молодь по 2,5 місяці. І самка. Це самчики все. Бургундія, получили їх.
Це все самчики молоді. Поки ще не деруться, то ще разом. Почнуть дертися, будемо розкидати. Такі все самці. Ще один голубий сплошний по тих кролях, баранах. Це вже їх брати, там в мене є голубі, голубі біловухи, я їх порозкидав, бо вони цікаві. Такі самці.
Поставив через перекинули воду.
Це самочки молодші. Бургундія з матір'ю ще дві такі осталися. Такі самочки. Ще самка і дві молоді її дочки. Теж такі вони будуть вагові всі. Такі хороші кролички. Також бургундія самки. Молоді з дорослою самкою. Все самочки.